Усіх вітаю! З вами традиційно Майк і наша нова, майже постійна рубрика «ДідоБомбить».
Okay. Let's dance!
Хоч ми з вами спільними зусиллями відстояли український дубляж у кіно, Міністерство культури та інформаційної політики на чолі з Ткаченком підклали нам черговий сюрприз. У новорічні свята на нас очікує понад п'яти десятків серіалів загальною сумою на чотириста мільйонів гривень. Так, вам не почулось. Наш доблесний міністр культури вирішив, що у час, коли йде повномасштабна війна за наше існування, коли люди готові віддати останні кошти на армію, нам дуже необхідні однотипні комедійні серіали, у тому числі про дуже сумнівну людину, знятий Юрієм Скажене весілля Горбуновим за тридцять три ляма гривень. Це, до речі, найдорожчий із представлених серіалів. Решта, судячи по назвам, будуть активно паразитувати на темі війни та українства, але зі сміхуйочками. Війна – це ж так, сука, весело!
Це просто. Сука, ні, я вшиваюся. Я все, все добре.
Я розумію, що розвивати культуру у будь-який час просто необхідно. Але чи не здається вам, що п'ятдесят серіалів одним ковтком – це як мінімум забагато? Можна ж зняти менше серіалів і не за рахунок державного бюджету. А то виходить так, що грошей на канал Малятко нема, а на серіал про Поворознюка є.
Ну, блядь, ну, ну це вообще красавчик, це просто, ну.
Саме від цього майбутнього шедевру найбільше бомбіння. Невже готується новий кандидат від мудрого Наріту? Мені здається, що пан Ткаченко займається відвертим шкідництвом, насміхаючись над нами усіма, оскільки є явно мазаною людиною. Уже ні. Зеленський попросив прем'єр-міністра Шмигаля розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики.
Попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Поки в Україні люди стараються вибороти власну культуру, у Сполучених Штатах актори та режисери хочуть відстояти свої робочі місця і розповідають про страшний Скайнет, який їх замінить на роботів. Ой, щось не туди мене понесло.
Абсолютно поєбач.
Гільдія кіноакторів вимагає у гігантів кіновиробництва справедливого розподілу прибутків та покращення умов праці. Профспілка також вимагає гарантій того, що штучний інтелект та створені завдяки компам лиця та голоси акторів не замінять реальних.
Daddy, chill.
What the hell is even that?
Поки триває страйк, актори не будуть зніматися у фільмах і навіть просувати уже готові стрічки. Іншими словами, простим глядачам варто очікувати на перенесення великої кількості кінострічок та серіалів американського виробництва. Кумедно виглядає подібний страйк на фоні наших з вами життєвих проблем, про які вестернери не дуже полюбляють говорити.
Як несподівано.
На днях була оголошена дата початку другої частини фанфіку по Наруто під назвою Боруто із заголовком «Два синіх вихори».
Пан у палаці. Пан у палаці.
Вийде перший розділ цього, прости господи, творіння двадцять першого серпня. Думаю, цей день варто назначити траурним. Такої події не витримає психологічний стан багатьох людей. Ну і трішки бомбіння від діда. Якого десятихвостого Сараду все більше перетворюють у шінобі легкої аморальної поведінки? Ну чому подібний фансервіс додали саме Сараді, якій це ну геть не підходить? І взагалі, поверніть мені її старий дизайн, який поєднував у собі елементи одягу її батьків в юності. Нам показали декілька кадрів з лайф-екшн серіалу Ван Піс, які вам принесуть кошмарчики нічні. І, до речі, шосте серпня наближається. Саме у цей день ми зможемо насолодитися барабанами свободи та п'ятим гіром Луфі. Найцікавіше те, що працювати над епізодами з новим паверапом Луфі будуть західні аніматори, які колись працювали у Ворнерів. Якщо це справдиться, то на нас очікує просто неймовірний рівень веселої мультяшної анімації у переміжку з чудовим візуалом арки Вано.
В одному з останніх роликів я згадував про Дабера Ревенса, який загинув на війні, захищаючи нас. Так ось, на сайті президента появилась петиція з проханням присвоїти звання Героя України Тріщу Володимиру Ярославовичу, він ж Ревенс. Якщо у вас є вільна хвилинка, дуже попрошу підписати цю петицію. Володимир вартий цього звання, як усі наші відважні хлопці та дівчата. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте це відео. Обов'язково підтримуйте наших могутніх воїнів донатом. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!